Вітаю вас, мої любі підписники, слухачі і друзі. На моєму каналі "Наші люди всюди" разом із Жанною Бланк. Також я хочу вас привітати з прийдешнім новим двадцять шостим роком. З усіма святами, які вже до нас прийшли і які продовжуються. Січень – це місяць великих свят. Але всі свята ми маємо завдяки нашим захисникам, воїнам З С У. Я хочу подякувати вам, наші захисники, за вашу тяжку працю і за самопожертву, яку ви приносите на благо нашої української землі і українського народу. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про основні зміни у Німеччині на увесь дві тисячі двадцять шостий рік, які можуть затронути ваш гаманець напряму. Інші змінять правила гри в соціальних мережах, тобто в соціальних не мережах, а системах, тому що ми дуже зараз прив'язані до соціальної різних допомог і так далі. Тут будуть значні зміни. А також деякі зміни навіть можуть відкрити для вас нові можливості в кар'єрі і фінансового зросту вам можуть надати. Ці зміни будуть стосуватися абсолютно всіх, хто живе у Німеччині. Цікаво? Ну, тоді погнали. Перше питання, одне із самих таких важливих, про нього ви вже, мабуть, чули, просто хочу його більш детальніше вам про нього розповісти. Bürgergeld йде у минуле. Це сама гаряча емоційна тема, допомога по безробіттю, в його сьогоденнішньому вигляді відміняється. Уряд введе новий базовий захист, який буде називатися Grundsicherung. Що за цим стоїть? Тепер буде чітко розділено людей, тих, хто дійсно потребує допомоги, і тих, хто тільки користується системою і нічого їй не віддає назад. Якщо ви хочете отримувати допомогу, то ви повинні активно співпрацювати з Jobcenter. Увага! Посилюються більш жорстокіші санкції, чим коли-небудь. Якщо ви пропустили першу зустріч з Jobcenter, то з вас вирахують мінус тридцять відсотків від вашої допомоги. Якщо пропустили вдруге, то з вас вирахують уже іще мінус тридцять відсотків, тобто разом це буде мінус шістдесят відсотків. І якщо ви не прийшли втретє, то тоді вам можуть повністю прекратити всю виплату допомоги і навіть оплату за житло. Такого ще не було. Уряд Німеччини каже, що ми посилюємо санкції до меж допустимого згідно Конституції Німеччини. Слідуючі зміни, зараз я вам зачитаю прям правильно на німецькій мові, тому що в Німеччині дуже полюбляють величезні слова. Це Leistungsrechtsanpassungsgesetz. Це закон, він ще не вступив в дію, він тільки був одобрений вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року, а вступить в дію з першого нуль сьомого двадцять шостого року. Цей закон про допомогу, льготи для прохачів тимчасового захисту. Тобто, якщо ви вперше подали документи, паспорт на отримання параграфу двадцять чотири або Fiktionsbescheinigung після двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року, то ви переходите на Asylbewerberleistungsgesetz. Тут є критична дата, саме перше нуль четверте двадцять п'ятого року. А якщо ви подали документи до дати двадцять п'яте нуль третє двадцять п'ятого року, то ви залишаєтеся на Bürgergeld разом з Jobcentrum і повною підтримкою. Взагалі це політика, а не велика економія. Тому вирішили, що українці, які приїхали після певної дати, тобто після двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року, будуть отримувати менше грошей по правилам, дійсним для прохачів притулку. Тобто згідно оцього нового закону. Тепер для тих людей, які приїхали після двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року, допомога складає і буде складати і надалі в цьому році чотириста п'ятдесят п'ять євро. Це на двадцять два відсотки десь менше, ніж раніше. Ще часто гроші можуть видаватися не готівкою, а різними допомогами, матеріальними, там, їжею, одежею, талонами. Тобто людина повинна активно шукати роботу. Так хочуть перевести рельси, щоб люди не просто сиділи на соціумі на допомозі, а шукали роботу. Або ж Jobcenter вас може зобов'язати до праці такого роду, як Arbeitsgelegenheiten. І ви вже не будете взаємодіяти, ну, ви люди, які приїхали після двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року, то вони взаємодіють уже не з Jobcentrum, а з Arbeitsagentur. І так це і на сьогодні є. Ще, якщо працевлаштування неможливе із-за незнання мови, то інтеграційні курси для вас будуть обов'язково, але вони будуть більш зменшені, укорочені, тобто на мінімум того, що ви знали німецьку мову до рівня бе один хоча б. Тепер переходимо до медичного страхування. Вона також буде ділитися на дві групи. Якщо у вас Bürgergeld або Grundsicherung, то ви маєте право на медичне обслуговування, як будь-який німець. Йдете до будь-якого лікаря, Спеціаліста і отримуєте там ліки. Але якщо у вас другий варіант, тобто Asyl, то ви можете розраховувати на медичне обслуговування тільки в екстрених випадках, при гострих болях, вагітності, родах, стоматологічні, хронічні якісь захворювання, обстеження і так далі. Ви можете їх отримати тільки з окремим дозволом від Sozialamt. Лікування йде за рахунок податків, а не за рахунок внесків за медичну страховку. В перехідному періоді вам дозволять закінчити почате лікування, якщо навіть ви приїхали після кінця березня двадцять п'ятого року. Тепер житлом. Ситуація така ж сама. Якщо людина з Bürgergeld, вам оплачували звичайну оренду і ви могли винаймати житло. По новим правилам, Asyl, якщо ви маєте, то тоді людей частіше розміщують уже в гуртожитках. Це можуть бути крупні центри первинної допомоги або міські гуртожитка. Є такі е, тимчасові контейнерні містечка. Кімнати діляться з іншими людьми, кухня і санвузли спільні. Тобто погіршуються і в цьому, скажімо, ті умови, які були на початку. Ще хочу додати про курси, інтеграційні курси. При Bürgergeld Jobcenter рекомендує, рекомендував і рекомендує шістсот годин німецького плюс сто годин Leben in Deutschland, життя в Німеччині. Безкоштовно. А по Asyl обов'язковим будуть тільки курси, якщо німецька мова нижче А два. Із позитивного, що можу сказати, це буде стосуватись легалізації дипломів з двадцять шостого року. Тобто прискорять процеси по оцінюванню дипломів і будуть вимагати від вас менше документів для того, щоб провести легалізацію ваших дипломів. Будуть приймати навіть цифрові копії замість оригіналів. От, і апостіль інколи не треба буде робити. Ще хочу нагадати, що Jobcenter або Arbeitsagentur може заплатити за переклади дипломів. Це для того, щоб знову ж люди швидше, скажімо, йшли до того, щоб отримали свою роботу. Тому прискорюється легалізація дипломів в першу чергу. Спеціалісти тим більше потрібні в Німеччині, ніж просто люди без кваліфікації. Також змінюються правила кардинально по активам людини. Гарантійні періоди, коли можна було спокійно зберігати свої накопичення і не трогати їх, при отриманні допомоги повністю відміняються. Тепер розмір захисного майна буде розраховуватися індивідуально по віку і трудовому стажу. Якщо ви працювали довго, довгі роки і чесно платили податки, то це супер. Зможете зберегти більше своїх накопичень.
Якщо ви молоді і без особливого стажу, тоді прийдеться використати спочатку всі свої накопичення, активи, от набагато швидше, ніж отримати право на державну підтримку. І ще один важливий момент: при подачі заяву на допомогу тепер обов'язкова особиста консультація, де з вами складуть план кооперації, Kooperationsplan, де буде розписано чіткий покроковий план дій на повернення людини до роботи. Слідуючі зміни: з першого січня дві тисячі двадцять шостого року стартує новий масштабований пенсійний пакет, який затроне декілька направлень. Aktivrente – активна пенсія. Коли ви досягли пенсійного віку, але відчуваєте сили і бажання продовжувати працювати далі, то це супер. Тепер ви можете заробляти до двох тисяч євро в місяць повністю без податків. Це мотивація для тих, хто хоче далі залишитися активним на роботі. Але соціальні внески платити вам прийдеться все рівно ж, ну як же ж іначе, інакше в Німеччині, щоб нічого не платити, так не буває. Але навіть з врахуванням цього факту пропозиція ця залишається дуже привабливою. І чому це потрібно? Чому так вирішили? Тому що активна пенсія ця підвищує, вірніше не підвищує, а вирішує відразу дві проблеми. Перша – це мотивує досвідчених спеціалістів не покидати відразу свою роботу, а залишатися і далі працювати, і приносити користь державі. І друге, це трошки розгрузить пенсійну систему, люди продовжуватимуть працювати далі і будуть вносити внески навіть іще до пенсійного фонду, замість того, щоб відразу виходити на повне пенсійне забезпечення. Тобто отак вони вирішують відразу дві такі головних задачі. Ще вводиться дострокова пенсія Frühstarterrente. Це буде стосуватися тих, хто почав працювати дуже рано в житті та відчув особливо високі фізичні навантаження впродовж багатьох років. Це справедливе рішення для людей, які віддали своє здоров'я на благо роботі. Слідуюче нововведення, яке вступить з двадцять шостого року для медпрацівників з дипломами, буде оновлена система признання іноземних дипломів. Особливо це буде стосуватися людей із країн за межами Євросоюзу, включаючи Україну. Головні зміни будуть стосуватись лікарів, стоматологів, фармацевтів, акушерок, і буде прямий шлях через Kenntnisprüfung, тобто це буде екзамен на профільні знання. Документальна перевірка ця є добровільною, Але це помітно може прискорити признання самого диплому. Подача документів повністю цифрова, ви можете все відправити через електронну пошту. Відомства будуть обмінюватися між собою інформацією, що понижить бюрократію і прискорить сам процес. Наприклад, якщо ви почали процедуру в одній землі, а потім по якимсь там причинам переїхали в іншу, то вам не прийдеться все починати спочатку, а можна все буде продовжити, тому що буде загальна інформаційна база. От є таке додаткове новшество для медпрацівників. Можемо зробити основні підсумки цього відео. Держава Німеччина продовжує приймати біженців. Автоматично подовжила параграф двадцять чотири до березня двадцять сьомого року, але скоротить пільги і соціальні допомоги у всьому, у виплатах, в медицині, в навчанні і в житлі. Німеччина збільшує контроль для тих людей, які стоять на обліку у Jobcenter, і більш суворі покарання вплоть до повного припинення соціальних виплат і допомоги з фінансування житла. Німеччина більш полегшила признання дипломів і надає більше допомоги саме з пошуку роботи. Найголовніше для Німеччини на сьогодні – це те, щоб люди найскоріше почали працювати. На цьому я завершую своє відео. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, вподобайки, не забувайте, пишіть мені ваші коментарі. Може, я щось вам не подобається чи навпаки подобається. Мені дуже цікаво знати ваше відношення до моїх відео. Також не забувайте записуватися на консультації. Вони можуть бути по різним питанням. Вони можуть стосуватися роботи, пошуку роботи, наприклад, у Німеччині. Як, там, наприклад, змінити параграф двадцять чотири, як залишитися у Німеччині, або взагалі як функціонує фінансова система у Німеччині, як себе захистити. Можуть же бути такі на маленьких якихось там, щось ви не так зробили, щось маленьке, а від цього далі отримали якісь правопорушення і якісь штрафи дуже величезні. То ви можете завжди писати по різним направленням, і ми з вами зможемо зв'язатися і проконсультувати, як вийти вам із цього складного становища. Просто пишете у коментарях або під відео будуть наші соцмережі, і там ви можете записуватися на такі консультації. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, от, поширювати україномовний контент. Я буду вам за це дуже вдячна. До побачення, до нової зустрічі!